Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній повернув із незаконного користування представниками Української православної церкви Московського патріархату низку культових споруд міста.
Ми отримали чергову невеличку перемогу, коли повернули із духовної окупації ще частину наших пам'яток національного значення, які є власністю держави, які перебувають на обліку Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавній.
Йдеться про комплекс споруд на території Троїцького монастиря, а також про різницю хрещальну Спасо-Преображенського собору, розташовану на валу.
Троїцький собор дванадцятого століття, дзвіниця Троїцького монастиря, Введенська церква, північно-східні келії, південні келії, південно-західні келії, Іллінська брама, мури з брамами та баштами. Я хочу акцентувати увагу на тому, що згідно відомостей з Державного реєстру речових прав, все це майно належить державі. Управителем цього майна є Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів стародавній.
Разом із тим, будинок архієрея, розташований на території Троїцького монастиря, в якому наразі розташовується Регентська школа, хоч і офіційно переходить на облік Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, утім доступ до нього представникам закладу не обмежуватимуть.
Доступ дітей до монастиря вільний, харчування вільне, відвідування занять вільне. Ніхто їм перепони чинити не буде.
Як відомо, термін оренди низки культових споруд Чернігова представниками Української православної церкви Московського патріархату минув ще восени дві тисячі двадцять першого року. Чернігівська єпархія У П Ц М П відмовилась укладати договір оренди з Національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів Стародавній на оновлених умовах і подала позов до Господарського суду Чернігівської області, аби й надалі безоплатно користуватись святинями. Допоки тривали розгляди справ, комісія Міністерства культури почала обстеження стану низки пам'яток архітектури Чернігова, серед яких і ті, що перебували у тривалому користуванні представників релігійної громади У П Ц М П. Згідно з висновками комісії, їхній стан незадовільний.
Ми з'ясували, що на території монастиря з'явились нові будови. Ці будови робились без дозволу заповідника, без дозволу держави. Не робилось археологічних досліджень, не робилось, не робилось розкопок. Мабуть, неможливо уявити, скільки артефактів могло бути знищено.
двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року Господарський суд відхилив позов у справах Чернігівської єпархії У П Ц М П до НАІС Чернігів Стародавній щодо продовження безоплатної оренди святинь. Йдеться про Спасо-Преображенський собор і комплекс споруд Троїцького монастиря. Секретар Чернігівської єпархії У П Ц М П повідомив, що наразі від єпархії подана скарга до апеляційного суду.
Якщо ми діємо згідно закону, то рішення суду вступає тільки в після набрання офіційного законної сили. Офіційно законної сили рішення не набрало ще, тому що була подана апеляція.
Разом із тим, представники Української православної церкви Московського патріархату продовжують наполягати на тому, що навіть попри завершення терміну оренди та відповідні судові рішення, які фактично забороняють їм доступ до храмів, вони мають право на користування низкою культових споруд міста.
Перед державою Чернігівська єпархія несе зобов'язання, в першу чергу. І е, недопуск того, хто за цим придивлюється, це порушення. По документам, всі документи свідчать про те, що Чернігівська єпархія на сьогодні користується цим комплексом.
Наразі доступ до комплексу споруд на території Троїцького собору Чернігова буде обмеженим, а відповідні архітектурні об'єкти будуть законсервовані.
Ми не можемо допустити подальшу їх експлуатацію з двох причин. Це безпека людей, в першу чергу, бо немає впевненості, що щось на голову не впаде. І друге, ми маємо призупинити процес експлуатації для того, щоб законсервувати, відповідні заходи вжити по розробці проєктної документації і провести реставрацію.